Усіх вітаю на своєму каналі, з вами Yolo, і сьогодні надзвичайний день, бо я знімаю відео українською мовою, так-так, саме для справжніх українців, які намагаються шукати тільки радість у житті. Сьогодні до мене прийдуть... Та Ладо, що ти там робиш? Намагаюся підключити камеру до розетки, вона розрядилася. Добре, глядачі, почекайте трохи, я допоможу Ладі. Вибачте, трошки відволіклися. Так, так, дякую, Ладо, що нагадала мені. Сьогодні до мене прийдуть гості. Їх звуть Сімка та Бублик. Ой! Чую, стукають у двері. Зараз, зараз відкрию. Та довго ще чекати. Бублік, може, ми адресу сплутали, чи що? А ні, адреса правильна. О, Бублік, заходимо. Щиро вітаю вас, мої любі Сімка та Бублик. Дякую, що прийшли до нас. На жаль, усі інші наші друзі пішли на день народження, про яке я навіть не знала, а вже запланувала зустріч з вами. Тож ми з Ладою залишилися. Усе це смачненьке готувала для вас моя сестра Лада. Пригощайтеся. Дякую вам, Yolo та Ладо. Розкажіть щось про себе. Нам з Yolo дуже цікаво почути щось про вас. Моя хазяйка підготувала саме для вас оцей відеоролик.
Паузу пошукати Сіму. Тобто шість дітей вона народила. Да? Я її пошукала трішки, тому що Бублік десь повторявся. Де твій молодший брат? Ну де? Розкажи. Побігла. Коротше, буду далі розповідати. Тобто, потім, потім один з них збіжав, а вони його
Я тут у гостях у Yolo та Лади. <laughs> Дуже смішно, як моя хазяйка відреагувала на те, що я побіг до Yolo та Лади.
знайшли. Ну і, коротше, він на них прожив вже трішки вирос, а вони не захотіли його залишати, тобто вони ще одного котика там знайшли. І вони вирішили віддати самого молодшого нам, та що був позросліше, забрали собі. А нам віддали цього бубліка. І тепер нас стало двоє з котиків, да? Дивиться якусь штучку. Сіма, ти мене пугаєш, ти мене пугаєш.
Вона мене реально пугає. Сіма, прийом. Капець. Ну, коротше. І тобто в мене вже зараз два котики. А ще ж я не розказала, навіщо я доставала цю енциклопедію? Чи я буду розповідати про їх породу, чи ні? Давайте вже буду розповідати. Так. Зараз я вам скажу, як вона називається. Ось я не скажу, що це прям схоже на Сіму, але це схоже на цього чорного котика. Називається вона британська короткошерста кішка. Я зараз все про неї прочитаю, а ви слухайте, а потім розкажу. Так, це і є та порода, ось, ось подивіться. Ось, це ж Сіма маленька, да? Така ж була маленька Сіма, да, це точно. Це кішка. Британська короткош... короткошерста кішка. Починаємо читати. Самодостатня, стримана, аристократна, з прекрасними манерами. Шерсть коротка, щільна, з густим підшерстям, що не прилягає до тіла. Забарвлення припустиме, різноманітне. Очі великі, круглі і відкриті, зазвичай золотистого кольору, м'язисте тіло, досить масивні лапи. Кішка не потребує багато уваги, може довго залишатися на самоті. Кошенята легко віддаються вихованню. Вага кота п'ять-вісім кілограмів, кішки чотири-шість кілограмів. Батьківщина Великобританія. Тобто моя кішка, тобто моя Сіма породи з Великобританії, як і Бублик. Тепер цікаві факти. Найдовші вуха має кішка місці породи мейкун. Їхній розмір становить дев'ятнадцять сантиметрів. Звичайна довжина вібрисів сім сантиметрів. Місті живе у Фінляндії. Прикольний факт. Кішки зазвичай живуть до двадцяти років, що відповідає дев'яносто чотирирічному людському віку. Ого, тобто вони за двадцять років прожили дев'яносто шість років. Нічого собі. Ну, по-людському. От це так інтересно. Ну, ну, все, все, що можна, можна розказати про цих котиків. Ну, а далі давайте вже будемо розказувати про Сімку і Бубліка. Е, Сіма народилася дві тисячі двадцять, дві тисячі двадцять першого, ні, дві тисячі, дві тисячі двадцятого року, е, п'ятнадцятого липня. Да, п'ятнадцятого липня вона народилась. Ось. п'ятнадцятого липня, це точно. п'ятнадцятого липня.
М, да, п'ятнадцятого липня вона народилась. А знак зодіака я не можу я не можу подумати, який це. Ну, Бублік двадцять п'ятого народився. Теж липня, тільки двадцять другого року. Ну, тобто Бубліку один рік буде.
Ми вже пішли. До побачення, Yolo та Lada. Були раді з вами поспілкуватися. До побачення, підписники Yolo та Лади. Вітаю вас і на нашому каналі. До побачення!